Блядь, ти серйозний чел, блядь.
Хує, да? Да-да, взялись по конкретному.
Це скільки тебе? Раз, два, десять, нахуй.
<laughs> Наверно. Що хочу, то знімаю. Куди ви на територію йдете?
То він в дворі знаходиться, він в дворі має право знімати?
Хто ви такі? Чого ви сюди приїхали?
В себе в дворі?
Так точно.
А ви в двір е, маєте право заходити?
О, в двір зайшов.
На підставі. Ви власника, ну я ознайомлюся.
Поліція бездіяльність.
На підставі за оцю штучку маєте заходити?
Видаліть, будь ласка, фото. Видаліть, будь ласка, фото. Чуєте мене?
Які фото?
Відео, то, що ви знімаєте.
Чим заборонено? Чого ви мене збивали з ніг?
Вас ніхто з ніг не збивав.
Е, Що ви мені розказуєте?
Ну, у вас є щось, ну, хтось бачить, що вас хтось з ніг збивав.
Я бачу. Оцей пацан, чого мене підножки робив, оцей. Зніміть, будь ласка, свою. Чого ви лице закрили? Чого ви мене з ніг збивали? Я не зрозумів.
Тебе що, ловили?
А бере подножку мені робить.
Підійдь до нас.
Чого ти, по...
Кидаю точку. Ти бачиш, кидаю з Під'їжджай, під'їжджай, під'їжджай.
Чого ти мені подножку робив? Які впали? У вас які права? Які права мене фізично трогати?
Що у вас по документам?
Який військовий стан?
Вас.
А ви в двір маєте право перевіряти?
Та ви все одно зараз це відео видалите.
Війна в країні офіційно.
О, да, да, нема війни, є військовий стан.
Да?
Що ви, тіктоків, тіктоків
Це дає вам право?
Що?
передивились?
Ну це дає вам право приміняти силу чи що?
До вас була застосована сила? Ну, до вас була застосована сила?
Ну що подножку робить ваш колега?
Ну, хто бачив, що вам робили якусь підножку? У вас є якась фіксація цього?
Ніхто не бачив, тільки я.
Ну, може, це ви придумали, правильно?
Нема.
Звідки я можу знати, що ви говорите правду? Я нічого не бачу.
Понятно.
Показуйте ваші військово-облікові документи.
На підставі чого?
Ой, постанова п'ятсот шістдесят.
Викликайте поліцію.
Хорошо, я визиваю слідчу оперативну.
А, викликайте, я теж.
Давайте, давайте.